Військова служба безумовно розвиває багато корисних якостей, але не завжди лише цих якостей буде достатньо, щоб рухатись далі. Заповнити прогалини в гуманітарних науках діючих військових та ветеранів абсолютно безоплатно допоможе грантова програма освітньої платформи «Культурний проєкт».
Які курси пропонує освітня платформа? Як і скільки триває навчання, дізнаємось просто зараз у директорки з маркетингу культурного проєкту Ольги Стужук.
Я вже йду зустрічати.
Давай.
Пані Ольго, запрошую до студії.
Дякую. Добрий день.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Доброго ранку.
Прошу.
Навзаєм.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую. Дякую.
Олю, дуже хочеться одразу почути, що ж такий цей освітній проєкт, культурний проєкт.
Культурний проєкт.
Да.
Культурний проєкт – це освітня платформа, онлайн-платформа, яка вже поспіль 15 років створює курси і програми з історії, філософії, мистецтва, музики, кіно, архітектури, культурології, тобто з усіх гуманітарних знань, які є.
Ого.
Ось, популяризуємо гуманітарні знання, популяризуємо навчання впродовж знання, впродовж життя, тому що це важливо, це такий тренд, з яким ми зараз всі живемо. Хочеш змінюватися, повинен вчитися, тому ось цим ми займаємось 15 років. Тому що віримо, що це основа якісної освіти в 21 столітті.
Самоосвіта і освіта – це база будь-якої
Правильно, правильно.
І саме гуманітарна, тому що на одних хардскілах якби не буде успіху.
успішної держави. І саме Так. Нам з Русі дуже цікаво, які курси можна обрати в рамках освітньої платформи.
Угу. Що можна вивчити, так.
Добре, зараз розповім. У нас якби гуманітарні знання – це знання про людину і світ. Тобто весь оцей досвід, який накопичився, да, ми знаємо, що всіх цікавили ці так звані кляті питання, що таке краса, що таке життя, що таке смерть, що таке любов. І в 9 столітті, в 16-му, і в 19-му, і зараз також цікавлять. Тому люди, якби, коли задаються цими питаннями, звертаються, власне, або до філософії, або до мистецтва, що якби їх драйвить, де вони оцей запит відчувають, або відповідь на свої питання. Ось, тому курси у нас різноманітні, тобто, якщо відчуваєш потяг до мистецтва, навіть ще нічого не знаєш про нього, але тобі подобається ходити в галереї, дивитися просто якісь красиві картини, звісно, можна цим захопитися і в дорослому віці, тому що, в принципі, наша платформа – це навчання для дорослих, таке неформальне. Ось, і завжди, ніколи не пізно, да, цим займатися, ось, завжди можна опанувати І так само з філософією, бо кожен, хто вчився, да, в вищому закладі навчальному, пам'ятає, ніби була філософія, але навряд чи пам'ятає, що ж там було, і ну добре, якщо так. Ось, тому можна згадати і в більш короткий проміжок часу це зробити. У нас, до речі, колись був такий слоган «Навчання без зайвого». Ну, от, по суті, це про нас, тому що якби фахові експерти, публічні інтелектуали України, ми з ними робимо курси, вони якби вивантажують ці свої знання, які в них є, в такому якомусь трішки, можливо, зжатому форматі або з відповіді на певні питання, і людина може, власне, почути їх і вчитися і
Угу.
І це дуже важливо.
розвиватися в такий спосіб.
Дуже, тому що це не університет, де ти можеш йти, щоб відсидіти пару.
Дуже, так, так.
Коли це самоосвіта, кожна хвилина, вона
І це
Важливо,
так.
свідоме навчання, тому що якби ти обираєш це, за це платиш і відповідаєш за те, наскільки якісно ти цим займаєшся.
так. Ви сказали стосовно платні. А коли у вас виникла ідея створити грантову ось цю освіту? Коли?
Ну, з приходом війни, якби ми намагаємось дуже багато контенту робити безкоштовним. Робимо грантові різні проекти. Нещодавно у нас був проект «У пошуках ідентичності», який також ми з експертами, з українськими лекторами, викладачами, журналістами якби робили відео, в яких людям пояснювали, що ж таке ідентичність національна, з чого вона формується, як нам прийти до цієї якоїсь формули, яка, власне, України стосується.
Угу. Угу.
Тому якби у нас і в минулому році була програма для вчителів подібна, да, грантова, коли кожен вчитель, який хоче трішки там підвищити свою профільну освіту, може звернутися і теж отримати досвід.
Угу. Підвищити свої знання.
Але, звісно, що військові у нас і так навчалися, тому що війна ж у нас з 2014 року триває, тому, але не було такого, щоб ми, власне, цю програму оголосили, тому що, ну, наприклад, у спілкуванні з кимось ми з'ясовували, що людина на фронті або що людина захищає, власне, Україну. І ну, деякі люди взагалі не хочуть на цьому акцентувати увагу. Були навіть такі випадки, коли у нас одразу це було так, що ми безкоштовний доступ обов'язково, але деякі люди не хотіли цього. Тобто, ну, от, так, не хочуть якихось особливих привілеїв, щось такого.
Саме для військових ви маєте на увазі.
Тому і ми побачили, що попит зростає, що потрібно якби у відповідь, можливо, зробити її якоюсь офіційною цю програму і оголосити про це якби на всю Україну і запрошувати долучатися до неї.
Скільки за вашою статистикою вже пройшло навчання військових у вас?
Ну, навчання триває, тому що програма у нас запущена з грудня, а ну, деякі курси вони потребують там 2-2,5 місяці для опанування. Тому наразі у нас 100 грантерів, які отримали доступ, і вони одразу можуть отримати доступ до 3 курсів, обирають собі отакий мікс, але кількість заявок на грант, вона не обмежена, тобто от подивився ці 3, можеш наступні 3 обрати, тому що ну, інколи важко обрати, коли прямо Можеш 5-10, потрібно пробувати, можливо, щось не твоє, можливо, щось змінити можна. Ну, тобто ми відкриті, ми нікому не відмовляємо, консультуємо, якщо така потреба існує, але бачу, що приходять люди свідомі, в них є певний запит, вони вивчають весь асортимент, що є на сайті, дивляться, в який формат їм більше пасуватиме.
А давайте трішки це деталізуємо, з вашого дозволу.
Добре.
От грантова програма для військових та ветеранів. Які напрямки вони можуть обрати?
Будь-які, все, що є на нашому сайті, можна обрати. У нас якби навчання розподіляється на те, яке для самостійного опанування, і те, яке, ну, має, наприклад, дату старту, і є, наприклад, семінари, вебінари чи дискусії, на яких потрібно долучатися наживо онлайн.
Там куратори, да?
Тому хто має можливість, то, звісно, може долучатися до таких. Є люди, які обрали, наприклад, там кіноклуб чи читацький клуб. Тобто буде змога читати, буде змога долучатися, дискутувати. Хто такої змоги не має, той просто у якусь вільну хвилину, от як нам вже розповідають деякі слухачі, які, власне, ну, на грантовій програмі вчаться, що от буквально, ну, діляться тим, що якщо якась хвилина навіть в окопі, і в нас взагалі такий був випадок, коли був якийсь семінар, і ми не знали взагалі про цього слухача, що він пішов служити, і він доєднався до цього вебінару буквально з окопу. Ми, чесно кажучи, ну, це було дуже зворушливо, що от він знайшов час, він вибачився, що якщо буде голосно чи щось таке, він якби ну, вийде з зуму, так.
Дуже щемко.
Тому, ну,
А ми можемо виокремити там топ-5, наприклад, напрямків, які обирають за статистикою протягом останнього року?
Найпопулярніші.
добре. Ну, дивіться, звісно, що популярні м'які навички, так, ці софт-скіли, так, тобто це аргументація, комунікація, емоційний інтелект.
Так.
У нас є курс чудовий, як написати текст, тобто якщо людина думає про те, що хоче вести щоденник або щось якось творчо себе виразити, теж є.
Вау!
І це практичний курс, тому що ти можеш надсилати домашнє завдання, наприклад, вже якісь свої спроби написання, і отримаєш фідбек, зворотній зв'язок від лектора з побажаннями, з рекомендаціями. Тому, звісно, обирають оці скілові курси, вони найбільш якби популярні. Ну, а решта це, мабуть, такі більше пов'язані з психологією, ну і мистецтво, філософія, історія. Багато хто обирає все, що пов'язано з Україною. Так само історія України, історія мистецтва українського, історія архітектури української.
Мгм.
Тобто, ну, я б сказала, що це такі три топ-запити.
А як відбувається навчання? Є якісь лекції, домашні завдання, я не знаю, контрольні роботи, <laughs> перевірка? І скільки взагалі триває навчання?
Ну, навчання залежить від того, яка довжина курсу. У нас є якісь дуже такі, ну, великі програми, їх небагато, але це історія філософії або історія мистецтва. То вони тривають до 3 місяців.
Угу.
Звісно, доступ у кожного слухача залишається на рік, а то і більше. Ось, тобто можна до цього повертатися. Ну і, як я вже казала, у нас все ж таки це свідоме навчання для дорослих, тому ми якби не обтяжуємо слухачів виконанням домашніх завдань. Вони є практичні якісь роботи. Якщо є бажання їх виконувати, отримати зворотній зв'язок, як я казала, то, звісно, це цінно, звичайно, для цього слухача. Якщо такої можливості немає, або людина ще не впевнена, так, то нічого страшного, вона може слухати розбір, наприклад, якоїсь роботи іншого слухача, і це теж буде корисно і цінно. Тому, ну, звісно, їх потрібно виконувати, але ми на цьому не наполягаємо.
А є система оцінювання?
Ну, система оцінювання ні, тому що наша задача, ну, в принципі, для самостійного оцінювання засвоєних знань є. В кінці кожного курсу є тест, і коли ти його проходиш, ти отримуєш сертифікат. Ось, є кілька спроб, тому <laughs> обов'язково на якусь спробу це відбудеться. Якщо потрібно десь повернутися до якогось матеріалу і його повторити, то теж така спроба є, можливість є. Тому, ну, так.
А чи має акредитацію ось це навчання? Наприклад, десь, де потрібно буде показати, ось я пройшов там такий-то, такий-то курс.
Ну, звісно, багато хто зацікавлений в отриманні сертифікату, щоб показати, що я ось тут опанував. Звісно, він не має якоїсь такої ваги. Да, для вчителів, до речі, це теж от було якби підтвердження підвищення кваліфікації. Ось, але, ну, для військових, мабуть, це скоріше якась терапевтична функція оцих гуманітарних знань, яку ми вважаємо, от, власне, це несе. Тому що гуманітарка – це якби такі фундаментальні знання, які не змінюються з часом. Тобто ми зараз живемо в цьому постмодернізмі, да, в хаосі, в чомусь такому, нам страшно інколи засилля інформації. От коли ти повертаєшся до мистецтва, до філософії, до літератури, розумієш, що якби от це те, за що можна триматися, за що можна якби і свою психічну рівновагу кожному, я не кажу, що якби якимось окремим людям, кожному просто за це триматися. Ну, ми самі знаємо, да, дивимось кіно або звертаємося до книжки.
І стає легше.
І вони
Так.
Пані Ольго, на завершення. Відомо, що багатьом ветеранам важко вийти зі своєї зони комфорту та скористатися можливостями, які пропонують, зокрема, гранти. Які кроки ви вживаєте для того, щоб ці люди побачили реальний шанс для внутрішніх змін, а за ними вже будуть і зовнішні?
Ну, поширюємо інформацію, поширюємо її також через лекторів, тому що це якби, да, наші драйвери, які це по суті несуть. Якщо комусь допоможе, то в першу чергу і експертам буде приємно від цього, що це комусь допомогло, стало помічним. Поширюємо через Ветеранські асоціації, ну, тобто всі можливі канали, які можуть бути. Ось, і хтось ділиться вже, ми бачимо, інколи хтось ділиться в постах, що ось він отримав доступ, вже вчиться, вже такі-то курси прослухав. І це дуже, ну, я скажу, це такі більш медійні особи роблять, але все одно, якби, якщо це, да.
Це приємно, коли вони підтримують.
І ми закликаємо в соцмережах "Ранку вдома" репостити,
Так, звичайно.
Дякую.
розповідати про грантову
Якщо так, освіту таку, якщо, можливо, ваші зараз знайомі знаходяться на, я не знаю, на лінії бойового зіткнення, але їм треба ось таке розвантаження, будь ласка, поділіться цим відео, і нехай вони також отримають цю грантову таку допомогу і здобудуть нові знання.
Дякую.
Оля, ми вам теж дуже дякуємо і, звичайно, дякуємо освітній платформі «Культурний проєкт» за прекрасну ініціативу.
Дякую. Дякую, що запросили.